Ласкаво просимо на програму «Музичний подарунок», де кожне поздоровлення радує теплом, а кожна пісня приносить радість. Сьогодні ми обіймаємо вас словами, музикою і щирими побажаннями. Слава мужнім воїнам ЗСУ! Можемо жити, творити, вільно дихати завдяки українським героям. Переможемо! Благословенної погожої днини 8 травня свято ювілею завітало у оселю Кураєвих. Заквітчався прекрасний день народження, 50 років у хорошої людини, мудрого чоловіка, надвірнянця, який багато років проживає за кордоном у Німеччині, Дмитра Анатолійовича Кураєва. Наш іменинник має золоте серце, його вуста завжди наповнені мудрістю, а душа спокоєм. Пан Дмитро – успішний підприємець, багато років присвятив будівельній галузі і в цій сфері користується популярністю. Оберег, розрадник, життєрадісний чоловік. У родині його просто обожнюють, тому обрали один з подарунків – це музичне привітання. Дорогого, люблячого, рідного сина, батька, брата, чоловіка, племінника Дмитра Анатолійовича щиро вітають мама Ганна, брат Володимир, доньки Анна і Ніколь, дружина Вікторія, сестра Людмила з донечкою Олечкою, тітки Марія, Лідія з дочкою Ромочкою та вся любляча родина. Наш ювіляр – надзвичайна людина, кажуть рідні. Він активний, завжди досягає бажаного, у важких життєвих ситуаціях не падає духом. Всі труднощі долає з легкістю. Пан Дмитро має хорошу рису, підтримує свою родину, завжди в усьому знаходить позитив. Іменинник має свої вподобання та хобі, дуже любить автомобілі, особливо його приваблюють рідкісні марки. Наш рідненький та найкращий, найдорожчий скарб, який ми маємо. Бажаємо тобі міцного здоров'я, радості, добра. Нехай життєва стежина буде встелена м'яким килимком з пелюсток троянд. Де б ви не були, пам'ятайте, немає такої відстані, щоб роз'єднала люблячі серця рідних. З особливим трепетом сьогодні до сина звертається матуся і каже, що дуже любить свого синочка. У кожному слові, у кожнім рядочку добра тобі зичу й любові, синочку, що в світі найкраще у вітання вплітаю, щасливим будь, сину, цілую, вітаю.
В день народження приймаю привітання, телефон червоний від дзвінків. Всі бажають здоров'я і кохання, а я хочу привітати своїх батьків. День народження мій, це і мамине свято. Привітаю її, привітаю і тата. Мамі вдячний за все, що для мене зробила, що життя присвятила і Бога молила, що життя присвятила і Бога молила, що ночей не доспала і так щиро любила, що чекаєш завжди ти від мене дзвінка, ти прости мене, мамо, за сухеньке пока. І святковий торт стоїть вже на столі, та задути свічки всі не зміг, бо так хочу я сказать тобі, що найкраще в світі, мамо, твій пиріг. День народження мій, це і мамине свято. Привітаю її, привітаю і тата. Мамі вдячний за все, що для мене зробила, що життя присвятила і Бога молила, що життя присвятила і Бога молила, що ночей не доспала і так щиро любила, що чекаєш завжди ти від мене дзвінка, ти прости мене, мамо, за сухеньке пока. День народження мій, це і мамине свято. Привітаю її, привітаю і тата. Мамі вдячний за все, що для мене зробила, що життя присвятила і Бога молила, що життя присвятила і Бога молила, що ночей не доспала і так щиро любила, що чекаєш завжди ти від мене дзвінка, ти прости мене, мамо, за сухеньке пока.
Дмитро Анатолійович має багато чеснот. Він дуже турботливий, щирий чоловік. Дасть слушну пораду, вислухає та підтримає, кажуть доньки Анна та Ніколь. А ще багато працює. Вони завжди відчувають батьківське плече. Донечки просять рідного більше відпочивати і думати про себе. З днем народженням, татусю, бажаємо тобі кожен день зустрічати у гарному настрої та з міцним здоров'ям. Нехай завжди буде безліч можливостей для здійснення мрій та тисячі причин для щирої радості. Любий таточку рідненький, з днем народження тебе, щастя, радості, натхнення, дуже любимо тебе. Ти найкращий, найрозумніший, найдобріший серед всіх. Хай звучить такий приємний, доброзичливий твій сміх. Будь здоровим та щасливим, впевненим в собі завжди. В злагоді живи, в комфорті, без проблем та без біди.
Коли ти мене до серця пригортаєш, забуваю всі негоди у душі. Тату мій, ти все про мене добре знаєш. Твоє слово провідник мені в житті. Я тривог своїх від тебе не ховаю, і з тобою своїм щастям поділюсь. Тату мій, тебе я міцно обіймаю, і за тебе щиро Богу помолюсь. Обійми батька наймиліші, обійми батька найрідніші, і поки сонце сходить, і поки сонце сходить, тебе я, тату, буду обіймати. Обійми батька наймиліші, обійми батька найрідніші, і поки сонце сходить, і поки сонце сходить, тебе я, тату, буду обіймати. Ти мій вітер, що Наповнює вітрила і за руку буде вести по воді. Ти мій захист, ти мій спокій, моя сила. І за це я дуже дякую тобі. Я в дитинство повертаюся з тобою. Кожен раз, як обіймаєш мене ти, тату мій, бажаю я тобі здоров'я, ти ще довго у житті мені світи. Обійми батька наймиліші, обійми батька найрідніші, і поки сонце сходить, і поки сонце сходить, тебе я, тату, буду обіймати. Обійми батька наймиліші, обійми батька найрідніші, і поки сонце сходить, і поки сонце сходить, тебе я, тату, буду обіймати.
Дмитро, я дуже щасливий. Господь подарував мені чудового брата. Так про рідну людину розповідає брат Володимир. На тебе завжди можна покластися, ти моя найбільша підтримка у складні для мене хвилини. Тому я дуже тебе люблю. Брате, з днем народженням тебе! Бажаю тобі щасливої долі, мішок грошенят, міцного здоров'я і великих планів на майбутнє. Хай друзі допомагають, кохання надихає, а Господь оберігає.
Іноді здається, ми знайомі вже давно. Пролітає час, неначе кадри із кіно. Я не в силі, брате, ти сьогодні за кермом. Їдемо додому, щоб відкрити наш альбом.
А давай з тобою сядем і поринем спогади, як малими біля хати на подвір'ї грались ми і ховалися від мами у сусідньому саду. Смак тих яблук не забуду і ніколи не знайду.
Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти. Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти.
Розкидали кілометри нас хто куди, твою підтримку відчуваю, як не крути. Якщо важко на душі, ти просто дзвони. Пам'ятай, що ти мій брат і це назавжди.
А давай з тобою сядем і згадаєм те життя, де під мирним синім небом виростали ти і я. За нас вирішила доля і разом несем свій хрест. Пліч о пліч іти з тобою, брате, це для мене честь. Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти. Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти. Мій брат, ми з тобою такі різні. Мій брат, але ми душею рідні. Мій брат, і хоча між нами відстань, як добре, що в мене є ти.
Свої найщиріші вітання з нагоди ювілею надсилає пану Дмитру кохана дружина Вікторія. Ти надихаєш мене своєю мужністю, розумінням і безмежною любов'ю. Бажаю тобі незламного здоров'я, нових досягнень та справжнього щастя. Нехай кожен день приносить тобі радість, а всі твої мрії стають реальністю. Я завжди поруч і буду підтримувати тебе в усьому. Люблю тебе безмежно, і нехай цей день буде таким же особливим, як ти сам.
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня. І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі. Хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі. Сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, грошей, миру і здоров'я, многих благих літ. Хоп, гей!
У день ювілею найдорожчі вам люди, а це і тітки, і племінниці, і сестра, бажають вам і надалі залишатися неперевершеною людиною і яскравою усмішкою та добротою на серці всіх зігрівати. Нехай оберігає вас Господь. З днем народження!
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.